<clears throat> Так. Доброго дня, шановне панство, пані та панове. Так. <clears throat> Сьогодні у нас знов таки гадання. Не буду довго затягувати з всякими там. Хто про вас думає прямо зараз? На от картах Таро. Традиційно у мене ось така колода. Можливо, колись обновку зроблю, а можливо і ні. Так, хто про вас думає прямо зараз? Це таке питання, воно скоріше в романтичному контексті, ну, може бути, звісно ж, в дружеському, там, родинному і так далі. От, залежить від типів стосунків і так далі, і так далі, і так далі. Ну, от так взагалі будемо більше дивитися, як то кажуть, традиційно на кохання, да? Хто прямо зараз про вас думає. О, знаєте, у мене є підходячий для такого випадку камінець. <clears throat> От, у мене є от таке от сердечко, воно, напевно, таке, може, для когось занадто анатомічне. Ну, до речі, тут ще є хороші камінці. Отакий. І от ще, це, здається, кварц. Ні? От кварц хороший. Рожевий кварц, він відповідає за кохання. Ну, ви цей ми тоді сьогодні не будемо використовувати мішечок. От сьогодні використали от таку, ви знаєте, романтичну коробочку. Так, значить так, оберете з трьох варіантів якийсь із вас. Це якийсь варіант буде вашим. Ви вибачте, що я трошечки плутаюсь, тому що, якщо чесно, я прихворів трохи. Так. Три варіанти. Раз, два, три. Обираєте щось, що вам більше буде резонувати. Можете повністю дивитись, можете просто один варіант обрати і перемотати. Да? Так. Дивимося, значить, хто про вас думає прямо зараз? Хто про вас думає прямо зараз? Хто про вас думає прямо зараз? Будемо дивитися без сигніфікації, тільки що думав про це, будемо дивитися без цього. Хто про вас думає прямо зараз? Може, там, де розкладемо, якщо щось буде, але це не розраховується як великий розклад. Я думаю, що тут ви самі вже повинні здогадатись, хто у вашому оточенні от буде описана людина. Хто прямо зараз про вас думає. І що, до речі, о, давайте ще подивимося, що саме ця людина буде думати. Все. <clears throat> Давайте розкладаю, хто це такий. Ну, давайте по одній карті будемо тоді вже. По одній карті. Хто це може бути? І так, перший, другий, третій варіант. Обирайте, будь ласка. <clears throat> Так, а я починаю розглядати, напевно, перший варіант.
Так, хто про вас думає прямо зараз? Ну, дивіться, це така карта, це вона більше про побачення. Тобто це, скоріш за все, людина не прям що з рідного кола, не там родина, давайте так, це скоріше вже якесь чи побачення, може бути робота, мероприятие. Ну, це якась людина, котра з вами познайомилася, знаєте, там на мероприятии, на побаченні, на природі, тобто десь в місті, може, тут місто, в принципі, і так далі. Тобто, це, знаєте, це скоріше вже десь от ви зустріли цю людину, от людина ця про вас думає. Ну, давайте ще пару карт, якщо що, вони розкриються більш детально. Що це за людина така? Ну, от да, от щось вона думає про вас, от зустріла і тепер думає. Якщо ви чоловік, то, можливо, це жінка така з цікавим характером, да? Або якщо навпаки, то от може бути чоловік про вас думає, або, ну, і в залежності від того, де ви були, з ким ви були, да, і які, в принципі, у вас вподобання. Да? Якщо ви, наприклад, більш така, як це сказати, гомосексуальна людина, то, напевно, до вас будуть тягнутися більш чоловіки. Ну, тут просто чоловіча карта, це може бути просто енергія така, знаєте, от харизматична. Так, про що вона про вас думає, ця людина? Так. Ну, я би сказав, давайте так, ця людина трошки скучає за вами. Вона, знаєте, ця людина вас побачила, ви йому або їй, людині, давайте так, людині сподобалися, да, ви прям такі от захопили чимось, характером, зовнішністю, неважливо чим. І от тепер якось скучає, може, хоче вас знайти, може, хоче вас знову зустріти. Ну тут таке, що от я прям скучаю, мені тебе не вистачає, мені вас не вистачає, да? Тобто, чого мені не вистачає. От не вистачає сам. Ну, тут, бачите, тобто, от ви вразили цю людину, давайте так, ви були, ну, людині з вами було добре. І от тепер людина про вас думає. Так, ну і що може з цього вийти? Давайте подивимося. Що це за людина, що з нею може вийти? Ну, може, ви ще, до речі, зустрінетесь. Можливо, при казенному домі. Чи бачу я розвиток як стосунків? Ну от, ну, може і є щось таке, ну не одразу, щось ви притиратися будете, знаєте, таке от. Якщо це не романтичні стосунки, то ви просто будете притиратися, як люди незнайомці. Ну, от тут є, ні, тут є перспектива, давайте так, тут перспектива, так сказати, є все ж таки.
Ну, ви так осторожно, либо ця людина осторожна, ніби ви осторожна. Ну, так, по-осторожному. Ну, перспектива є. Давайте так. Якщо ви прям на це згадували, то перспектива є. Якщо ви тим більше знаєте, про кого йде мова, то от, ну, значить, знаєте. Так, все це я. А, то це оці дві карти зайві, оця була тут. Все, теж це складу. Зараз притасую тільки, щоб не попадались ті ж самі карти. Так, значить, друга варіант. Настраюватись на себе, що за людина про вас думає. Давайте спочатку подивимося, що за людина про вас <clears throat> думає. Так, дивимося сигніфікацію. Так, цікаво. Це як і перший трошки варіант, це схоже, що не прям щоб вдома це було знайомство. Це було. Ну, давайте так, це було неочікуване знайомство. Це може бути в інтернеті. Якщо там більше схоже на якусь таку мероприятие, прогулянку, то це може бути в інтернеті. Ну, в будь-якому випадку це от саме неочікуване. Це неочікуване знайомство. Це от якесь от ви от прям ввірвалися в це життя людини, або людина зараз вірветься в ваше життя, або так от людина, котра недавно вірвалася в ваше життя. От у будь-якому випадку ви друг для друга є неочікуваними людьми, так сказати. І оця людина про вас думає. Давайте так давайте дивитись. Неочікувана людина якась. Взагалі хороша людина, безспорно. Давайте так, людина щедра, людина, бажаючи вам добра, людина, хоче ще з вами таких дружелюбних, приємних стосунків. Тобто, напевно, навіть якщо це в романтичному контексті, то спочатку людина просто налаштована на дружбу, навіть більше, навіть так. Може бути романтично, але більше от як дружба, напевно, спочатку. Ну, тобто, достатньо благородна, чесна, щедра людина, напевно. І так, от неочікувано якось воно з'явилось у вас. Так, давайте, що ми далі там дивилися? Що ця людина про вас думає? Слухайте, ну ця людина прям захоплена вами, я так скажу, що якщо в минулий раз туди теж людина була захоплена, то тут прям таке, що, знаєте, щось таке, ну от ви трансформували життя цієї людини, ви якось перемінили уявлення, все. І тепер, ви знаєте, це тут дві пари, вони йдуть в такий в сніг, холод. Оця людина готова з вами і в сніг, і в холод, і в град, і от куди завгодно, от тоді от з вами вона і піде. Це така, знаєте, дуже вірна людина, ви трансформували її, дуже вразили насправді. Так, а що з цього вийде?
Ну, це може бути, от я щось бачу, що тут це якась однобока, тобто ви цій людині подобаєтесь, а може, вам вона не подобається. Ну, теж, до речі, є перспективи, як і в минулий раз. Ну, тут питання, чи вам вона подобається. От перспективи є, колесниця є, бажання є. Ну, тут все залежить від вас. Хочете ви цього, не хочете ви цього. Вам якби пропонується от така щедра людина. Ви як хочете. Типу, це ж ваше життя, це, знаєте, це не вирок, це от просто людина, котра про вас думає. Людина сама по собі, ну, хороша, так сказати. Да. <clears throat> Так, це ми посмотрели другий варіант. Все, дякую. Так, зараз знову перетасуємо. Так, і третій варіант будемо дивитися, хто про вас, що це за людина, що вас думає. Так, знаєте, думи свої сіє, посіває. Що це за людина така? Що за людина про вас думає? Третій варіант. Давайте подивимося, що третій варіант людина про вас думає. <clears throat> Так, що в третьому варіанті людина про вас думає, так? Раз. А, ну ще витас. Ну ладно, ні, не хочу. Так, другий варіант. Що за людина про вас думає? Ви можете бути з нею незнайомі. А ну-ка, я витаскиваю цю карту. Ви, напевно, не знайомі з цією людиною ще, ви не знаєте, що вона про вас думає. Знаєте так, навіть якщо ви з нею знайомі, то ця людина, вона, ну давайте ми дивимося в романтичному контексті, вона закохана і вона, ну, поки що скривається від вас, тобто, але страшний суд падає, що хотіла б сказати, хотіла б зізнатися людині, що вона про вас думає. Ну, це якщо дивитися в романтичному контексті, якщо ні, то це просто <laughs> хочу щось вам сказати, да? Так, взагалі, ну, типу, тут в романтичному контексті саме людина щось от вас скриває, хоче сказати про свої почуття. Давайте далі. Так, що вона про вас думає, ця людина? Напевно, ви все ж таки знайомі, і тут просто, ви знаєте, тут дуже схоже падає на пропозицію, як свадьба. Я не можу точно сказати, але щось таке падає. Тому що казенний дом, пропозиція, лист, кохання і так далі, і зірка, ну, тобто зірка мого життя. Це можливо, слухайте, такі варіанти сьогодні, ви щось всі такі закохані, закохані. Що ви за люди такі? Так, ладно. Щось у вас всі закохуються сьогодні у всі три варіанти. Ну, може, таке карта падає. Так, ладно, значить, в третьому варіанті.
В третьому варіанті схоже, от найбільш вирогідне, я поки інших варіантів то якби і не бачу, що от вам хочу зробити пропозицію весілля або інший якийсь новий крок, знаєте, типу, будь моєю дівчиною, будь моїм хлопцем, будь там моїм пірогом, я не знаю, хто ви. Хто дивиться мої відео, пироги, хто. Чому я сказав про пиріг? Не знаю, я авангардіст, приймайте мене як хочете. Я авангардіст, я цей, я, коротше, езотерик-дослідник. Так, що з цього вийде? Давайте так дивитися. А от, до речі, а ви хочете взагалі цієї пропозиції? Може, ви не хочете? Може, ви хочете? Може, ви пирог взагалі? Ну? Так, чекайте. Ну тут якби. Знаєте, от якби я бачив по итогу от знов-таки перспективу, весілля, да, і так далі, але тут якийсь сумнів. Може, ви боїтеся, навіть не так, що прям що не хочете, може, боїтеся. Ну, і чи є перспектива, да якби є, людина хороша, і якби стабільність якусь пропонує. Може, ви стабільності боїтеся? Ну да, може, стабільності боїтеся просто. Це ви така людина, напевно, драйвова. Ну, тут все добре, соглашайтесь, це насправді дуже така стабільна пропозиція. Не знаю навіть, що вам сказати. Ну, от боїтеся, як будто потерять щось, от, якийсь, можливо, драйв. Можливо, власний драйв боїтеся потерять. Ну, це ваше діло, звісно, як і в першому, і в другому, і в цьому варіанті скажу, це ваше діло. Що робити? Я просто погадав, що за люди про вас мислять. От, така історія. Ну, от ми подивилися на три варіанти. Дуже дякую. <clears throat> З вами був езотерик-дослідник Генріх Баварський, Henrikh Kradieets Sensu, ваш пан маестро. Дуже дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, вам воно сподобалось. Все, дуже дякую. Щастя, здоров'ячка, щастя, здоров'ячка, до побачення.